Михайло Михайлович, вітаю вас і дякую за цей традиційний, цю традиційну розмову. І будемо починати одразу. І з першої новини: до Києва прибув голова воєнного комітету НАТО.
Давайте.
Про що говорили, можливо, ви знаєте, якісь, можливо, розкажете теми, які вже обговорилися і чого досягли.
Ну, крім того, що публічно говориться, ми, безумовно, додаткову інформацію не даємо, але це ж очевидно, в Україну приїжджають представники країн-партнерів. В даному випадку ми говоримо про керівника практично логістичних центрів НАТО. І вони в Україні саме можуть оцінити, що відбувається з точки зору війни як такої, з точки зору ресурсного забезпечення цієї війни, і, безумовно, зробити ті висновки, які потім будуть додатково впливати на прийняття тих чи інших, знову ж таки, логістичних рішень. Які логістичні рішення нас цікавлять на сьогоднішній день, ви прекрасно це розумієте. Перше – це снаряд, друге – це дрон, третє – це дальнобійна ракета. Чому? Тому що лінію фронту втримати абстрактними заявами про те, що демократії не програють, неможливо. Лінія фронту – це лінія фронту, вона відповідно потребує певних ресурсів. Російська Федерація мобілізувала для себе ресурси двох країн, перш за все Північна Корея і Іран, частково є білоруський ресурс, там ми пам'ятаємо це на початку війни і так далі. Україна мобілізувала для себе велику коаліцію, більше п'ятдесяти країн, які входять до так званого клубу «Рамштайн», мається на увазі військової підтримки України. Але між тим треба все ж таки більш швидко приймати відповідні логістичні рішення, більш, більш, більш швидко постачати в Україну необхідні е- засоби.
От щодо постачання необхідних засобів, незрозуміла якась історія і коїться з допомогою зі США, і ми знаємо, що вони вже розглядають таку ймовірність, що гроші будуть надані, але от не просто так, а в кредит. Україна вже сказала, що ми обурені цим. Як ви прокоментуєте?
Чому, чому не зрозуміло, що відбувається? Якраз таки все зрозуміло. Дивіться, війна довга, а довга війна завжди трошки зменшує увагу до неї. На жаль, це не тільки проблема України, це взагалі проблема будь-якої кризи, яка тягнеться достатньо довго, тому що інформаційний інтерес зникає в сучасному світі достатньо швидко у людей. Вони починають жити більш-менш ситуативними проблематиками, які стосуються особисто їх. Щодо Сполучених Штатів, ні, вони просто переорієнтовані чомусь на внутрішній порядок денний. Я розумію, чому, тому що це все ж таки електоральний цикл, достатньо жорстка. Ми вже бачимо цю кампанію, вона достатньо жорстка між кандидатами від республіканської і демократичної партії. Внутрішній порядок денний став домінуючим, якраз таки зовнішня політика відійшла на другий чи навіть на третій, четвертий план. Це погано. Чому? Тому що Сполучені Штати є ключовою державою, яка прописує ті правила, в рамках яких ми з вами живемо. Ну, тобто це є глобальне лідерство, це ж знову ж таки не абстрактні слова. Коли ми говоримо про щось, це відповідно Це є репутаційна складова, і для Сполучених Штатів, безумовно, на мій погляд, було б важливо все ж таки профінансувати війну, яка має ключовий вплив, буде мати ключовий вплив на наступний розподіл впливів в глобальному політичному процесі. Ну, тобто, якщо можна обнулити репутацію Росії, якщо можна обнулити взагалі Російську Федерацію, якщо можна Росію привести до поразки, до тактичної чи навіть до стратегічної поразки, то в це треба вкладатись. І це очевидні речі. Щодо форматів допомоги Україні, безумовно, трошки дивно, що вони сьогодні шукають ті чи інші юридичні формати, враховуючи, що, наприклад, військовий бюджет Сполучених Штатів, бюджет Пентагону дев'ятсот мільярдів, і шістдесят один мільярд – це не ті ресурси, які, ну, там, це сім відсотків від цього бюджету, і говорити про те, що ми шукаємо інші юридичні формати допомоги Україні, тому що є велике накопичення боргів, ну, суверенних боргів Сполучених Штатів, це трошки дивна позиція, але між тим, давайте все ж таки раціонально підходити. Що нам потрібно? Нам з вами потрібні ресурсні спроможності, ресурсні спроможності, які можна буде придбати, в тому числі на складах Сполучених Штатів. Я маю на увазі придбати не з точки зору купити, а з точки зору отримати ці ресурси, тому що безпосередньо Сполучені Штати є величезною складською інфраструктурою з військової точки зору. Так само, як Росія накопичувала багато ресурсів старих радянських, сьогодні ще бере в таких режимів, як я сказав, Північна Корея і так далі, то Сполучені Штати так само вважались ключовим розподільчим центром військового ресурсу для країн Європи, в тому числі, як ми розуміємо, сьогодні для України. Треба продовжувати працювати, треба продовжувати пояснювати представникам американських еліт. До речі, у нас тут були і представники республіканської партії, пан Грем, і представники діючої адміністрації пана Байдена, пан Салліван, і вони абсолютно точно, чітко фіксують необхідність підтримки України в будь-якому випадку. Тобто, зафіксуємо, політична підтримка є, розуміння ризиків, які генерує Російська Федерація, є, розуміння, що ця війна має закінчитись поразкою Російської Федерації є. Питання в тому, що все ж таки треба їм відійти від внутрішнього порядку денного і перейти знову ж таки в порядок денний країни-лідера. А порядок денний країни-лідера – це необхідність підтримки України.
Щодо риторики пана Макрона, президента Франції, хотілося б вас запитати. От він говорив про те, що і не відмовлявся від своїх слів, про те, що потрібно допомагати Україні не тільки зброєю, да, а й, можливо, якимось контингентом військовим, воєнним. Потім він заявив, що, мовляв, Україна паде. Як, як це корелюється?
Треба, ні, треба ширше дивитись на контекст. Безумовно, пан Макрон чітко і усвідомлено говорить про те, що якщо ми залишимо один на один Україну проти потрійного альянсу Росія, Північна Корея, Іран, це буде дуже складно очікувати, що Україна один, одна справиться з застарілими, до речі, фундаментальними проблемами глобальних спільнот. Я хочу, щоб ми це теж усвідомлювали. Ми воюємо не проти Російської Федерації. Ми воюємо проти спроби Російської Федерації зламати глобальні міжнародні відносини як такі. Крім того, до цього доєднались такі країни, як К Н Д Р і Іран. А це ключові глобальні проблеми. Нагадаю, що там десятки резолюцій щодо Північної Кореї, щодо Ірану і так далі.
І, безумовно, пан Макрон в цьому правий, що якщо все ж таки ми будемо повільно приймати рішення, ми це я маю на увазі представники проукраїнської коаліції, якщо будемо приймати повільно рішення щодо надання необхідної зброї, щодо надання, наприклад, дальнобійної ракети, якщо ми будемо вважати, що надання тієї чи іншого інструменту Україні це буде питання ескалації чи питання там затягування війни, то тоді Україна буде втрачати і втрачати. І це погано. І навпаки, якщо ми будемо швидко приймати відповідні рішення, будемо більше інвестувати у військове виробництво і знову ж таки будемо точно розуміти, що на тому чи іншому етапі потрібно. А на даному етапі давайте відповідно говорити відверто. Все, що сьогодні Росія демонструє, це каби, керовані авіаційні бомби, яких вона за останні, там, скажімо, два-два з половиною місяця витратила вже там тисячі. Цього вона не робила раніше. І, до речі, вона сьогодні це робить, наприклад, на Сумщині. Да, ви ж бачите, вона просто знищує прикордонні села, абсолютно свідомо розуміючи, що там цивільне населення, а не якісь військові бази. Так само по лінії фронту, якщо ми це питання не вирішимо, а вирішити це питання можна тільки авіаційним компонентом чи дальнобійною ракетою, і якщо ми не наситимо себе цими інструментами, то, безумовно, нам буде тяжко. І про це говорить Макрон. Я спокійно ставлюсь до будь-яких публічних заяв, знову ж таки, чому? Тому що сучасний інформаційний світ потребує заяв. Потребує заяв. Просто хочеться зробити заяву сьогодні, завтра, післязавтра. Маємо спокійно до цього ставитись, дивитись на логістику дій. Ну, тобто є дії відповідні, є розуміння, а риторика точно змінилась у мейнстрімових політиків Європи, у політичних партій. Вони абсолютно щиро розуміють чотири речі, які я хочу підкреслити. Перше, що Російська Федерація не є договороспроможною, вона не повернеться до того стану, в якому знаходилась до початку повномасштабного вторгнення. Вони будуть себе поводити так, як сьогодні, максимально агресивно, максимально мілітарно, атакувати не тільки Україну, а й інші країни і так далі. Друга складова, якщо Європа хоче забезпечити собі якесь певне майбутнє, то потрібно, щоб Російська Федерація програвала цю війну. Третє, заявами зробити так, щоб Росія програла, неможливо. Хоча їм здавалось на початку війни, що можна просто зробити декілька заяв і Російська Федерація впаде, да, да, і так далі. Сьогодні вони розуміють, що виграти війну можна тільки ресурсно правильно побудувавши конструкцію цієї війни. Ну і четверте, вони все більше і чіткіше усвідомлюють, що єдина країна в Європі, яка дійсно може протистояти Російській Федерації, це Україна. І з точки зору досвіду, і з точки зору готовності, психологічної готовності, математичної неготовності навіть протистоїть вже два роки. Математичної неготовності, тому що все ж таки ресурси не співставні України і Російської Федерації. Вони це все розуміють. Залишилось єдине. Трошки прибрати бюрократії, трошки прибрати оцього бажання похайпувати на тих чи інших заявах і трошки збільшити кількість логістичних дій. Що таке логістичні дії? Знову ж таки, ще раз підкреслюю, гроші в військове виробництво і зброя не на склади, а на поле бою в Україні.
У нас відчувається цей снарядний голод, так, ми вже неодноразово про це з вами говорили і говорять про це багато хто. Маємо таку снарядну коаліцію, так, це, зокрема, Чехія, доєдналася там і Польща, і триста тисяч, так, вони направляють до України снарядів.
Які є позитивні зрушення зрештою країн щодо цього?
Трошки, трошки не так. Давайте. Є снарядна коаліція, про яку говорив пан Борель. Це коаліція виробників снаряд такого сто п'ятдесят п'ятого калібру, тяжких калібрів, європейські виробники. І ця коаліція, на жаль, так і не виконала ті завдання, які вони самі перед собою ставили. Ну, тобто мільйон снарядів до там певних там до весни дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, цього немає. Але є інша складова. Це мені дуже симпатична поведінка пана Павла, це президент Чехії, який запропонував створити коаліцію, яка буде купувати на глобальному ринку. Не напряму, Україна це не може робити напряму, але буде купувати в тих чи інших регіонах снаряд сто п'ятдесят п'ятого, знову ж таки, калібру чи сто п'ятдесят другого, будь-який калібр підходить, тому що в нас є і гармати ще старих радянських зразків Д двадцять, Д тридцять. І, відповідно, йдеться про вісімсот тисяч снарядів. Відповідно, вже є певні партії, які логістично треба доставити до України, і вони суттєво поліпшать ситуацію по лінії фронту. Я думаю, що це питання зі снарядом буде вирішене в будь-якому випадку, тому що, ще раз підкреслюю, наші партнери також усвідомлюють, так як і ми з вами усвідомлюють всі ризики, які сьогодні Росія, Росія відверто говорить, що вона готова до масштабування війни, вона готова до ескалації, вона готова до того, що буде атакувати інші країни. І, безумовно, Путін не перебудовував би країну в такий мілітарний табір, класичний гулаг, да, з мобілізаційним компонентом для того, щоб потім сказати, ну все, ми там трошки захопили територію і більше нікого не будемо атакувати. Це ж очевидно. Європейці це також розуміють. І тому сьогодні я б виокремив декілька напрямків, які, на мій погляд, перспективно розвиваються. Перше, це закупівля чи виробництво снаряду. Хочеться швидше, я думаю, що буде швидше. Друга складова – це дронові коаліції, які побудовані на принципі більше комплектуючих для того, щоб зробити більше тих же еф пі ві-дронів, які частково можуть компенсувати дефіцити артилерії на цьому етапі. Ну, але головне для нас з вами – це два компоненти – це авіація. Тому що якщо в нас не буде авіації, то ми не будемо мати можливості прибрати домінування Росії по лінії фронту тактичної авіації. Ну, тобто, щоб вони використовували ці ж каби. І друге – це дальнобійна ракета. Дальнобійна ракета вирішує питання логістики російської армії, а там величезна логістика. Якщо ми її знищимо, ну, вони будуть зовсім інакше. Вони сьогодні виглядають трошки дивно, тобто в них кількісні показники великі. Так, вони тиснуть за рахунок на кількості як такої. Як тільки ви зменшите можливість використовувати кількість, то ситуація буде виглядати зовсім інакше. І знову ж таки, багато хто, а пан Павел, нагадаю, він все ж таки має об'ємний військовий досвід, вони це розуміють, і сьогодні вже аналіз війни на іншому рівні. На жаль, цього аналізу війни не було в перший там рік-півтора подій на сході Європи.
Угу. І тут у нас знову Угорщина, знаєте, як Баба Яга. Єврокомісія затвердила використання доходів від заморожених активів Російської Федерації для допомоги Україні. Передбачається там закупівля зброї, так, на ці гроші. Угорщина проти, блокує, як тільки може, і доєдналася до цього ще одна країна, зокрема канцлер Австрії сказав, що вони так само не підтримують подібну ініціативу.
Да, безумовно, треба ж дивитися, як вбивають українців, це дуже цікаво, але ви очікували якихось інших реакцій від Угорщини?
Угу. Очікувалося якогось розуміння.
Ні, не буде ніякого розуміння. Дивіться, об'єктивно кажучи, вони позбулися страху, що Росія там кудись дійде, окрім України, і тоді вони себе поводять так, як поводять. Вони шукають бенефіти, профіцити для себе, і вони використовують будь-які можливості, щоб вструмити нам ножа в спину. Ну, я маю на увазі не нам, а Європейській комісії, перш за все. Це очікувана поведінка, і треба просто працювати. Треба шукати механізми, які дозволять обійти всі ці е, дивні позиції людей на кшталт пана Орбана. Знову ж таки, ще раз, це демократична країна, яка входить в Європейський Союз, давайте не забувати це, вона має відповідне право голосу, вона може його використовувати в рамках своїх національних інтересів. Які є в неї національні інтереси? Отримати додаткові е, прибутки. Да? Ну, тобто з цієї ситуації щось отримати собі. Так само, як, наприклад, певні фермери також хочуть отримати якісь прибутки собі. Я маю на увазі не тільки польські, а взагалі в Європі, використовуючи ситуацію а, з присутністю українського сільського господарства на європейському ринку і так далі. Тобто ми маємо це розуміти. У нас з вами є величезне лобі серед європейських політиків. Тобто ті країни, лідери цих країн, це і пан Шольц, і пан Макрон, про якого ви вже казали, і пані Мелоні, і пані Фредеріксен, якщо ми говоримо про Північну, пан Няусьода, пан Дуда, вони всі є лобістами України, вони всі зацікавлені в тому, щоб ми з вами мали ефективний інструмент для а, переможного фіналу в цій війні. І вони продовжують тиснути на тих партнерів, які займають там дивні позиції, так чи інакше поводять себе не проукраїнські чи навіть проросійські. Я спокійно до цього ставлюсь. Якщо ви очікуєте, дивіться, це ж принцип політичного процесу. Якщо ви точно знаєте, що буде робити та чи інша країна, якщо ви точно знаєте, що вона буде пробувати спекулювати на обговоренні, наприклад, проблеми використання заморожених активів, а це дуже гарна проблема, ми зараз коротко про неї пару слів скажемо, ну тоді працюйте так, щоб знайти механізми, які будуть блокувати антилобійські зусилля цієї країни, і все. Мені здається, Єврокомісії треба вже давно було прийняти певні, певні е, засадничі для себе моделі поведінки по відношенню до Угорщини чи до будь-якої країни, яка хоче йти в розріз з позицією Європейської комісії чи Європейського Союзу. Я думаю, що вони до цього прийдуть. І якраз таки оця війна, вона показала, що треба шукати інші формати колективного прийняття рішень. Щодо, наприклад, заморожених активів, це ситуація абсолютно прозора, як на мене. Дивіться, Російська Федерація, коли почала війну, ініціативно почала війну в порушення міжнародного права, вона вийшла із дії міжнародного права. І таким чином міжнародне право не розповсюджується з точки зору гарантій недоторканності на майно Російської Федерації, яке знаходиться на територіях, чи там ресурси, чи гроші.
суверенні гроші чи приватні гроші Російської Федерації на інших територіях. Тому їх можна використовувати виключно в рамках тих, вони нічиї, вони не є вже російськими. І, відповідно, можна їх використовувати і самі заморожені активи, і відсотки, які на ці заморожені активи отримуються, наприклад, у Брюсселі, можна використовувати саме на закупівлю військових інструментів для покарання порушника міжнародного права Російської Федерації. Це є об'єктивний розвиток подій. Просто треба це все робити швидше. І, до речі, я скажу так, що наші американські партнери якраз таки готові до максимально радикального використання російських заморожених активів. Я розумію, що там невеличка сума, в них там всього сім мільярдів доларів активів російських на рахунках в Сполучених Штатах, на відміну від Європи, де цих активів триста вісімдесят мільярдів. Але між тим, не платіть свої гроші. Ну це ж очевидно. Є країна-порушник міжнародного права, є країна, яка обнулила устав ООН, є країна, яка порушила всі принципи гуманітарного права, яка веде геноцидного чи навіть терористичного типу війну проти суверенної держави. Ну так візьміть гроші, хай вона платить під час війни за те, що вона порушує базові правила загального глобального світу.